Високі паркани, недобудовані будинки та купа будівельних матеріалів. Нині так виглядають території поблизу водоканалу і біля Житомирського гідропарку. Працівники обласної прокуратури певні, будуватись тут не можна, а землі потрібно повернути. Саме тому було подано позов до суду про повернення цих земель у розпорядження лісових господарств.
Перша ухвала <clears throat> була винесена в червні дві тисячі п'ятнадцятого року апеляційним судом Житомирської області, де було заяву заступника прокурора Житомирської області про забезпечення позову задоволено, накладено арешт на всі земельні ділянки, заборонено відповідачам та будь-яким іншим особам вчиняти дії, що пов'язані із забудовою спірних земельних ділянок з відповідними кадастровими номерами та, е, заборона будівництва відповідним певним громадянам, які проживають на території всієї Житомирської області.
Поки, згідно ухвали суду, на цих земельних ділянках повинно бути припинено будь-яке будівництво. Згідно цієї ж ухвали, з Києва викликали експертну групу, яка повинна з'ясувати, чи не захопили землі власники ділянок самовільно.
Це на виконання ухвали суду для того, щоб встановити, чи використовуються земельні ділянки в межах, які були відведені, чи за межами.
Разом з експертами на місце спірних ділянок приїхали і представники громадськості. Активісти кажуть, збираються тримати ситуацію з забудовою територій поблизу Житомирського гідропарку на контролі.
Мы не просто так где-то там повозмущались, разбежались и тут дальше будут строить. Не знаю, чем это все закончится. Ничем хорошим пока мы, я не вижу, чтобы оно закончилось. Но э, если мы поднимем достаточное количество общественности, э, эта информация будет максимально расширена. И я думаю, что, возможно, добьемся какой-то правды.
Усі ділянки придбані на законних підставах, так вважає представник власників земельних ділянок у суді адвокат Аліна Сіра. Більш того, юрист вважає, що прокуратура здійснює тиск на власників землі поблизу водоканалу та Житомирського гідропарку.
Рішення суду про те, що ці земельні ділянки їм надані незаконно, на сьогоднішній день немає. Ідуть суди. Тобто вони навіть не аргументували з посиланням на норми матеріального права, чому ці земельні ділянки мають бути витребувані. Це було здійснено виключно з метою, щоб суд наклав арешт на ці земельні ділянки, що фактично і було здійснено сімнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, це, можливо, один із засобів тиску на власників земельної ділянки, ну, з якою метою це вже, мабуть, кожен сам зрозуміє.
Остаточну крапку у справі має поставити суд.